Ми цього року відмовилися повністю від петунії, бо, направду, ну, всі вже до неї звикли, ми хочемо спробувати якісь інші рослини. Цьогорічний такий наш упор – це віола, георгіна.
Основна рослина, яка невдовзі прикрашатиме квітники Харкова, це фіалка або ж віола. У теплицях Зеленбуду їх вже є близько сотні тисяч.
Это уже готовая продукция, которая э, готова к высадке в город. Это желтый, желтая виола, а это голубая, с которой будет составлен прапор Украины. Вообще это многолетнее растение, которое выдерживает температуру до минус тридцати градусов, из которой можно снять семена.
Но у нас в клумбах ее не оставляют, да, зимовать?
М, э, Кое-где оставляют, кое-где убирают.
На підприємстві запевняють, нині майже не купують насіння, а восени збирають його самі з вирощених власноруч квітів. Тобто це такий колообіг, аби мінімізувати затрати. Найскладнішою називають бегонію. Повний цикл її вирощування сягає восьми місяців.
Это уже распикировано с него, еще на доращивание осталось. В горшочек высаживаю, чтобы потом в дальнейшем оно росло и начинало цвести. Семена очень-очень мелкие, очень-очень. Э, Вообще и растет она очень долго, и зато потом радует всех.
Ще один метод розмноження рослин – живцювання.
Це діточки квіточок, які росли в місті Харкові.
Таким чином можна розмножувати альтернантеру, традесканцію, колеус та багато інших квітів.
Черенкую ірисину. Це рослина, яка може рости декілька років. Тогорічні, так, ми е, збираємо навіть, навіть в місті. Кожен череночок має своє місце. Маленький листочок, ось цей навіть, якщо підходить йому, йому земля, якщо йому всі умови підходять, і він може спокійно прижитися, і з нього буде також така рослинка. Ось цим рослинкам вже декілька тижнів. Вони вже прижились, кожен з них має корінець, нехай невеличкий, але він уже є. І ця рослинка вже готова навіть для того, щоб з неї можна було знімати новий черенок. Якщо геть зовсім приблизно, то з п'ятисот рослин можна зробити за сприятливих умов три тисячі за місяць.
Тобто, наголошує речник підприємства, у собівартості квітів переважає робота фахівців.
Ми зберегли максимум нашого колективу. Зараз працює, ну, більше половини нашого колективу. Крім того, у нас зараз воює Близько п'ятдесяти людей. Говорити про те, що це треба на оборону, це зрозуміло і це потрібно. Якщо е, цього не буде навколо, то що бачитимуть наші діти, що бачимо ми? Ну, це про емоційний стан, це про розраду, про ем, психологічне розвантаження.
Періодично у Харкові виникає дискусія, чи доцільно знов і знов щороку висаджувати однорічні квіти, або ж варто перейти на багаторічні рослини. Їх посадив один раз, а далі тільки догляд.
Є взагалі та така тенденція в світі в ландшафтному проєктуванні використання багаторічників, які е, відтворюють, ну, фактично дику природу. Ми пробуємо такі оази, е, спробуємо такі оази зробити в місті цьогоріч. А це різного виду колосняки, там, тобто трав'яністі рослини, які е, імітують е, такі лугові якісь простори. Що стосується е, хвойних рослин, то їх у нас є, і ялівці різні, там модринки, там і туї такого ж типу, але е, їм е, ми надто багато уваги не приділяємо, тому що, е, по-перше, це досить вередливі рослини в плані розмножування, а закуповувати їх це, ну, затрату, скажімо так. Цього року ми плануємо зосередитися на декоративних та багаторічних квітах більшою мірою, ну, принаймні почати їх розмножувати, висаджувати для того, щоб оптимізувати наші затрати.
Тюльпани Зеленбуд не закуповує, говорить Кравченко. У листопаді працівники підприємства висадили свою частину подарунка місту від Нідерландів – сорок тисяч цибулин.
І маю надію, що з цих цибулинок ми зможемо зробити і там, їх розмножити і зробити ще більше клумб з цими дарованими тюльпанами з Голландії.
Дизайн квітників зараз на завершальному етапі погодження. Від візерунків з рослин не відмовлятимуться.
В місті зазвичай роблять якраз такі яскраві полотна фактично з квітів, і це не тільки у нас, і взагалі по світу це. Я вважаю, наше оздоблення зелене має бути різноманітним, тобто має бути і парадні такі, фактично палацові якісь квітники, але має бути і дика природа.
Висаджувати рослини почнуть на початку квітня, якщо дозволятиме погода та безпекова ситуація. Як і у попередні роки, буде така собі квітникова децентралізація. Клумби розбиватимуть і у центрі, і в районах.
Мільйон квітів – це менше, ніж зазвичай до війни ми випускали продукції.
Частина тепличного комплексу була розтрощена внаслідок влучань на початку повномасштабної війни. Нині відновлювати її не на часі.
Але після війни ми повернемося до цього питання. І, до речі, як мені кажуть, що за радянських часів Харківзеленбуд реалізовував свою продукцію населенню. Можливо, ми до цього повернемося, але зараз це, ну, зарано про це говорити.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».